Початок збройного виступу Богдана Хмельницького. Лідером, довкола якого згуртувалися незадоволені, був реєстровий козак і православний шляхтич Богдан Хмельницький. Приводом до початку збройного виступу стала його суперечка з чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським за хутір Суботів, який той хотів відібрати. Коли Богдана Хмельницького не було у Суботові, за наказом підстарости було побито його сина, згодом спалено дощенту хутір, а навколишні землі Даніел Чаплинський оголосив своєю власністю. Після нападу на Суботів Богдан Хмельницький безуспішно шукав справедливості у місцевому суді. Тоді вирушив до Варшави і подав скаргу до польського сейму, але й тут без жодних результатів. Перебуваючи у столиці, він навіть звернувся до польського короля, який хоч і співчував Богдану Хмельницькому, ну, як мінімум на словах, визнав, що не має змоги втручатися у польську судову і адміністративну систему, цілковито контрольовану шляхтою. Зазнавши особистої кривди, Богдан Хмельницький із кількома десятками козаків і сином Тимошем подався на Запорожжя. На Січі, що містилася тоді біля Микитиного Рогу, ну, нині це місто Нікополь, згідно з ординацією реєстрового війська Запорозького, перебувала польська залога і два полки реєстровців. Зважаючи на це, Богдан Хмельницький зупинився на острові Томаківка. Там він розпочав формування війська і встановив зв'язки із запорожцями. Заручившись їхньою підтримкою, в січні 1648 року оволодів Січчю. Реєстрові ж козаки, що несли там варту, перейшли на бік повсталих, вкотре підтвердивши стару приповідку: воювати козаками проти козаків все одно, що вовком орати. Невдовзі відбулася козацька рада, на якій Богдана Хмельницького обрали гетьманом війська Запорозького. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.